Вітаю! У нас покупка від Алло, подовжувач на котушці. Його назва PowerPlant, він розрахований на двадцять метрів, на чотири розетки. Придбали ми його, ось така ціна в нас на сайті, ми його придбали значно дешевше за рахунок бонусів. Алло гроші, які в нас були. По-перше, він був в коробочці, що для нас важливо, бо це на подарунок бабусі. Що друге для нас важливо, це його розмір. Зараз ми все поміряємо, подивимось, що в нас, давайте трошки сюди. Да, що в нас, як він виглядає, звичайний подовжувач. А, на чотири розетки. Розетки в нас з такими запобіжниками для безпеки. Якщо в домі є діти, в нас є онук у бабусі, тому це важливо, щоб він нічого туди не засунув. Є ось така кнопочка, але є інші моделі, де вона функціональна, тобто, коли її нажимаєш, вмикаєш і вимикаєш, тобто вона не дає подачу струму або навпаки дає. В цій моделі вона є, але вона не функціональна, це було заявлено на сайті. Ми розуміли, коли це купували. Що в нас збоку, як це показати? Ось у нас є така ручечка, воно обертається. Що важливо, коли обертається, воно не ціпляється за ручку при намотуванні. Ось така ручка, є фіксатор проводу. Це така, ну, як кажуть, мелоч, але річ важлива. Бо були в нас без цього, тому що ми робили? Це було дуже незручно. Ми кріпили, от на кожній вілці є такий роз'єм, да, і ми ось так кріпили. Але потім, при, коли намотували, було так. Тому, маючи ось таку штучку, яка називається фіксатор, ми маємо можливість закріпити і намотувати, і розмотувати, і воно не цепляється. Що в нас ручка прорезинена така, доволі гарна, трубочки металеві, для нас це теж важливо, тому що воно буде використовуватись бабусею на подвір'ї. Вона, ну, не важка, як, як на мене, і невелика. Який її розмір? Давай рулеточку, в нас є помічник. Давайте поміряємо. Так, відкриваємо. Давай, яка в нас ширина? Ну, зовсім він невеликий. Ширина в нас двадцять три сантиметри. І зараз висота в нас Ну, ось там тридцять один, три, ну, тридцять один, тридцять два сантиметри. Тому ось така в нас штука. Ми дуже задоволені, сподіваємось, бабуся. Ну і пластик, ці боковушки, вони такі доволі, ну, товсті. Нас все устраює. Тому дякуємо Алло за знижки. Дякуємо за товар. Як завжди, дуже зручна доставка, безкоштовно, магазин біля дому. Дякуємо, Алло. Однозначно рекомендуємо. На все добре.